Здоров'я бажаю, дорогі жителі області. Отримую від вас дуже багато запитань в коментарях і особистих повідомленнях. На жаль, такий щільний графік не дозволяє відповісти всім і одразу. Тож ще багато таких питань, які дублюються, тож іноді буду так виходити в такі ефіри або відповісти на найбільш поширені питання. Тож, ладно, не буду гаяти час, переходжу до питань-відповідей. Питання перше, це щодо роботи обласних гуманітарних хабів, які працюють в інших регіонах країни. Нині працюють такі хаби в Миколаєві, Кривому Розі, Дніпрі та Києві. У найближчих планах відкриття це в Кропивницький та Львів. До них за допомогою можуть звернутися жителі області, які змушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Раз на місяць продуктові та гігієнічні набори можуть отримати особи з інвалідністю, літні люди, родини з дітьми, рідні військових та інші категорії громадян, які потребують цієї підтримки. Як отримати цю допомогу? Просто ви реєструєтесь через Google форму або телефонуєте, чи відвідуєте особисто цей центр. Якщо ви заповняли форму чи телефонували згодом, з вами зв'яжуться та повідомлять, коли можна підійти. Якщо такої змоги немає, допомогу можуть привезти додому, ми зараз це практикуємо, або навіть відправити поштою, або віддати рідним. Також хочу наголосити, що юридичні, психологічні, медичні консультації можуть отримувати взагалі всі. На точні адреси центрів цих графік їх роботи, там посилання на анкети залишу під цим дописом. Також в цих хабах, забув, працюють представники центрів зайнятості, які у разі необхідності можуть допомогти з пошуком роботи. Друге питання дуже часто задають, чому діти, які перебувають у Херсоні, не мають квот на вступ у вищі навчальні заклади. Відповідаю, для них передбачена квота, квота 2 – це спеціально відведена частка державних місць у закладах вищої освіти. Зокрема, нею можуть скористатися абітурієнти з тимчасово окупованої території та зони активних бойових дій. Їм дозволено вступати до вищих навчальних закладів на підставі співбесід. Да, обсяг місць становить не менше там 10% від вакантних бюджетних місць. У тимчасово переміщених наших вищих навчальних закладів ця частка може досягати до 40%. Щоб оформити цю квоту, потрібно створити електронний кабінет вступника і вказати пільгову категорію, додавши скан відповідного документу.
Наступне питання, яке отримував, це щодо реалізації експериментального проєкту з відбудови Посад Покровського. Людей більше всього турбує, чому призупинилася робота. Хочу відзначити, що передусім, що відбудовою займається Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури, яке не херсонське, а вертикально в Києві знаходиться. Вони не підпорядковуються Херсонській ОВА, але ми надаємо всебічне сприяння у реалізації цієї проекту і дуже допомагаємо. Зараз відсутнє фінансування для продовження робіт. Це питання вирішується і вже маємо позитивні там зрушення. Є проект постанови уряду про виділення коштів для поновлення цих робіт. Як тільки рішення буде ухвалено і надійде фінансування до агенції, роботи розпочнуться відразу. Ще одне питання щодо відбудови таке. Можна більш уваги до тих споруд, що пошкоджені або знищені. Квартира моїх батьків там непридатна до використання після атаки рашистів, ніхто досі не прийшов і не зробив нічого. Поширене питання. Якщо пошкоджено житло знаходиться на території, де тривають активні бойові дії, це практично вся прибережна зона Херсонщини, відновлювальні роботи неможливі. Там ведуться виключно аварійні і невідкладні роботи. Проводити повноцінну відбудову не дозволяють постійні ворожі удари. Це заборонено нормативними документами, проти цього міжнародні донори та і глузд. Ми не можемо наражати на небезпеку будівельників, адже ворог нерідко атакує ремонтні бригади. Варто тільки згадати, скільки від ударів постраждало енергетиків, комунальників і скільки з них загинуло. На інших територіях роботи з відновлення ведуться активно, тільки у межах програми «Є відновлення». Виплати зараз становлять 1 мільярд 455 мільйонів гривень. Кошти отримали понад 4200 родин, 4200 родин, які мають пошкоджене або вщент зруйноване житло. Але ми дуже сподіваємося на сили Збройних сил України, на сили оборони, які відіб'ють наш лівий берег, і ми розпочнемо відновлювати на всій правобережній частині Херсонщини. На цьому все. Якщо ви маєте запитання, залишайте їх або чи під цим дописом, або під іншими дописами. Буду відповідати наступного разу. Слава Україні!